Лижні штани сорту Екстра. Ціна сім євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Тут знаходяться штанішки чоловічі і жіночі. Дивіться, ось такі класні чоловічі. Розмір у нас іде ікс ель. Всередині на утеплені, досить такі теплесенькі, пряменькі. Так, наступне. Ось такі з шлеєчками. Менший вже розмірчик. Розмірчик у нас іде, не бачу, на жаль. Теж дуже гарні. Це, напевне, емочка. Наступне ось такі жіночі. Дивіться, який гарний яскравий колір. Розмір від Кривіт, розмір сорок четвертий. Внизу, бачите. Наступні ось такі. Всередині такі, знаєте, на флісі, як термоштани. Ось так вони виглядають. Також розмір невеликий, напевно, сорок четвертий, не більше. Наступна ось така моделька чоловіча. Теж як термо, пише два ікс ель. Ця моделька йде чоловіча. Наступна ось така коричневі, жіночі. Дивіться, яка гарна висока талія. Йдуть ніби кльошами. Всередині теж йдуть на флісі. Дуже класний такий фасончик. Наступне ось такі темно-сині. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. сорок другий. сорок другий. Темно-сині. Наступне ось такі, дивіться, чорні. Також жіночі, на шлеєчках. Ззаді ось такі мають широкий пояс на талії. Замочки тут на, з камінчиками. Стан теж просто ідеальний. Наступне ось такі <clears throat> штанішки. Ззаді з кишеньками, пасочок присутній. Розмір у нас, напевне, елічка. Це чоловіча моделька. Знову ж таки чорні. Великий розмір у нас. Йде від бренду Привіт. Прямесенькі, також чоловіча моделька. Наступне ось такі оливкові. Оливкові йдуть у нас розмір теж Привіт. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Напевне, жіноча моделька. Я так думаю, дивіться, так, жіночі вони йдуть.
Так, ще ось такі бачимо. Теж чорні, всередині з сірими підкладочками. Розмір теж ікс ель. Всіх штан-, всіх цих штанів стан ідеальний. Вони як новесенькі. Наступна ось така моделька, ніби джинс. Розмір ікс ес. Я думаю, це чоловічі. Вони йдуть. Наступна моделька ось така чоловіча, чорні. Ще бачимо ось такий насичений колір синенький. Розмір у нас від ейч енд ем. Розмір у нас іде, не бачу, але пише ріст сто сімдесят. Дуже класні з кишеньками. Наступна модель. Ось такий тонесенький, легесенький, чорного кольору. Від бренду Crane, розмір емочка, це, напевне, чолов-, жіноча моделька. Вони такі легенькі, будуть зручні. І ось такі ще сірі, чоловіча моделька. Ззаді, бачите, мають підтяжечки. Розмір у нас іде елічка. Теж такі йдуть тонкі, не грубі. Мають, правда, підкладочку, але балонові. Це є лижні штани сорту Екстра. Ціна сім євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.